Ідея створення цього навчального центру у нас народилась ще на початку війни.
В даному випадку всі мішені статичні.
Ідея була така, щоб навчати бійця тому, що необхідно на війні. Курс включав в себе вогневу підготовку, тактичну підготовку, топографічну підготовку, медичну підготовку. Наші інструктори – це бійці нашого батальйону, кращі бійці нашого батальйону.
Контакт, ми падаємо, перші номера криють завжди.
У нас в батальйоні є фахівець з Сполучених Штатів Америки. Він нам дуже допомагає з приводу розуміння стандартів НАТО.
Одна із найбільших відмінностей від радянської доктрини – це якраз навчання саме сержантського і молодшого офіцерського складу.
Я приїхав в Україну в травні цього року. Я взяв за основну мету тренування людей з тероборони, які, будучи цивільними, прийшли для того, щоб стати військовими.
Швидше! Швидше! Хлопці ждуть вашої підтримки, б***ь. Два трьохсотих, один двохсотий. Ще цим без вашого ДШК.
135-й батальйон доклав дуже багато зусиль, дуже багато досліджень і покращень. Українці – це розумний, вмілий народ, який буде робити ще більше і ще краще для перемоги.